Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Тернопільщині автомобіль з'їхав у кювет. За попередньою інформацією, кермувальник автівки не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та після цього зіткнувся з деревом. На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група. У важкому стані до лікарні бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала тридцятитрьохрічного жителя Чортківського району. У водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. За порушення правил дорожнього руху інспектори зупинили автомобіль «Мерседес». Під час спілкування з патрульними керманич помітно нервував, тож поліцейські вирішили оглянути транспортний засіб. В результаті перевірки охоронці порядку виявили у багажнику автівки пакет із невідомим вмістом. Чоловік зізнався, що це солі. Для з'ясування всіх обставин патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу. В результаті цього в авто знайшли дев'ять сліп-пакетів із невідомою кристалічною речовиною білого кольору, ймовірно наркотичною. П'ятьом членам злочинного угрупування інкримінують незаконне позбавлення волі у псевдореабілітаційному центрі. За даними слідства, тернополянин орендував впродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років в одному із сіл Тернопільського району житловий будинок із земельною ділянкою, в якому разом із спільниками за гроші отримували нарко- та алкозалежних проти їх волі. Клієнтів розшукували в інтернеті або ж серед знайомих, адже організатори псевдореабілітаційного центру в минулому мали ті ж залежності, що і їхні підопічні. Вартість перебування в установі вартувала родичам від десяти тисяч гривень в місяць. Хоча обіцяного лікування від нарко- та алкозалежності громадяни не отримували. Вони не могли безперешкодно залишити приміщення центру, адже їх замикали всередині та охороняли зовні та обмежили будь-які контакти із рідними. Правоохоронці припинили незаконну діяльність псевдореабілітаційного центру. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів підозрюваним у незаконному позбавленні волі громадян, яких утримували у цьому центрі. Видавав себе за співробітника ес бе у. двадцятирічний тернополянин повертався додому із коледжу, коли до нього на вулиці підійшов невідомий чоловік. Незнайомець представився працівником Служби безпеки України, показав якесь посвідчення та попросив показати усі особисті речі для перевірки. Хлопець витягнув мобільний телефон, банківські картки, які лиходій забрав та пішов у невідомому напрямку.
Полісмени встановили особу шахрая та його місце знаходження. Ним виявився тридцятишестирічний тернополянин. Чоловік не вперше потрапляв у поле зору працівників поліції за вчинення адміністративних правопорушень. За даним фактом розпочато кримінальне провадження.
Спонсор показу. Історія у пляшці.